З 1 серпня в Україні запроваджено нові водійські посвідчення та реєстраційні документи. На захисному покритті бланків до голографічного зображення емблеми МВС додається спеціальне маркування. У регіональному сервісі МВС Чернівецької області закликають обміняти старе посвідчення водія на нове міжнародного зразка. Сучасні права у формі ID-картки мають декілька ступенів захисту, відображаються у Дії та у кабінеті водія. У 2024 році на Буковині понад 10 тисяч водіїв обміняли старе посвідчення на нове. Кому потрібно це зробити обов'язково та куди звертатися – далі у сюжеті.
Тетяна Качмарська планує поїхати за кордон, тому вирішила обміняти старе водійське посвідчення на нове.
Так, щоб зручніше, вона підтягує до Дії документи, і набагато зручніше. І вони якраз підходять для подорожі за кордоном. Подала документи, підійшла до терміналу, взяла талончик, викликали мене до адміністратора. Адміністратор дала свій український паспорт, свідоцтво про шлюб і закордонний паспорт, щоб звірити латинською, чи правильно все написано.
Обмін старого посвідчення на нове для водіїв не обов'язковий. Але у кого посвідчення водія видане до 2013 року, не буде відображатися в електронних сервісах. Тому документ потрібно обміняти.
Багато громадян, які переїхали за кордон, стикнулися з проблемами, коли хотіли в онлайн-сервісі, чи то в Дії, чи в застосунку електронний кабінет водія обміняти. І ні жодний реєстр, ні демографічний реєстр, ні єдиний державний реєстр не підтягував всі дані про особу. Якщо ж бланк посвідчення водія, він на паперовому ще книжечка, або пластикове посвідчення водія, воно, як правило, не підтягується не певними реєстрами.
Обміняти посвідчення онлайн у кабінеті водія або у застосунку «Дія» можливо лише тим громадянам, у яких відображається документ з фото в електронних реєстрах. У 2024 році на Буковині такою послугою скористалися понад 10 тисяч водіїв.
Тому що це посвідчення водія, воно більш захищене, є стрічка голограми, є певний захист, і термін дії даного посвідчення водія 30 років. Це як ID-картка, вони почали видаватися з 2011 року. На початках воно було безстрокове, потім термін дії був 50 років, і на сьогоднішній день термін дії 30 років становить. Але є певні вимоги, якщо при цьому громадянин не порушив правила дорожнього руху більше 3 разів.
З 1 серпня в Україні набуває чинності нова система видачі водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. У посвідченнях нового зразка з'явилися спеціальні захисні елементи, а також QR-код для онлайн-перевірки автентичності. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.